Добрий вечір. З вами програма «Вечір п'ятниці» і я її ведучий Антон Чекаль. 8 жовтня Україна відзначає День художника. І з нагоди цього свята у прямому ефірі Першого міського ми поговоримо про проєкт «Вечірній малюнок», який об'єднав і початківців, і професіоналів у мистецькій справі. Більше про творчий осередок ми поговоримо з його наставником Олександром Юрченком, криворізьким художником, членом Національної спілки художників України. Вітаю вас!
Добрий день.
Я хотів вас спитати, це свято, День художника в Україні, як саме спілка художників Криворізька України відзначає його?
Ну, Криворізька спілка художників відзначається традиційно виставкою. Виставкою, великою масштабною виставкою, яку беруть участь практично всі члени спілки художників, яка на сьогоднішній день експонується в нашому виставковому залі. От. І ще що хотілося сказати і показати. От, спілка художників до цієї нагоди видала такий от альбом, от, каталог 30 років Криворізької спілки, міської спілки. О, це завдяки нашому голові Леоніду Давіденку, місто допомагало випуску цього альбому. Тут представлені художники, яких вже немає в живих, от, на жаль, от, і сучасні ті художники, які живі, здорові. От, у кожного художника представлено по 2, 3, 4 роботи. От. Тому, кому цікаво, це може звернутися там в бібліотеки, побачити ці каталоги або придбати, я не знаю вже, як там воно буде виглядати.
Обов'язково, це дуже цікаво. До речі, я знаю, що зараз ви наставник проєкту «Вечірній малюнок», і я пропоную нашим глядачам подивитися міні-сюжет, міні-презентацію фотографій з вечора «Вечірній малюнок».
І ми повертаємось до студії. Пане Олександре, це дивовижно. Я хочу спитати, тут концепція самого проєкту – це малювання з натури, так? Коли з'явилася така ідея?
Ну, така ідея, вона витає в повітрі вже давно і у всіх містах, і це не щось нове, не щось таке, що робить якесь там відкриття. От. Це, можливо, там, скажімо, нове для Кривого Рогу. От. Тому що в нас в місті теж воно вже декілька намагається відкрити подібні речі. От. Але зараз завдяки пану Володимиру, з яким я зустрівся, і він запропонував цей вести проект, ми організували приміщенні пристосованому для цього з мольбертами, зі всім необхідним, от, натурниці, які обслуговують нас. Ну, такі зустрічі. Зустрічі це з професійними художниками і непрофесійними художниками. Тобто там участь можуть брати люди,
Ну, початківці, так?
хто зацікавлений, скажімо так, в цьому. Просто прийти помалювати, або ж просто удосконалити свої навички, або навіть прийти повчитися.
Да, це цікаво. А от ви як наставник, що вас надихнуло стати наставником?
<laughs> Та в мене просто все життя — це педагогічна робота. Я практично з 88-го року працюю на нашому художньо-графічному факультеті. От. Зараз я знаходжуся на пенсію, але, як би сказати, мабуть, педагог, він все одно залишається в мені, і ця стезя, яка я прокладав все своє життя, вона мене примушує зараз і на пенсії працювати над цим. От. Тим більше, що є якась зацікавленість у людей, вони просять мені це розказати, а я не відмовляю.
А от ви сказали, зацікавленість є в людях, а взагалі, чи легко малювати з натури? Ну, у мене таке відчуття, що ні, навпаки, це складніше.
Змалювати з натури дуже складно. По-перше, треба робити невеликі зусилля над собою, тому що треба навчитися правильно дивитися на натуру, от, і володіти інструментами малювання, от, володіти технікою малювання. От. А це як спорт. Я завжди привожу такий приклад, це як спорт. Якщо ви хочете досягнути якогось рекордного фінішу в тому виді спорту, якому ви займаєтеся, треба що робити? Багато тренуватися. Так само і в малюванні. Треба дуже багато тренуватися. Треба постійно робити зусилля над собою, от, примушувати себе працювати, і тоді буде досягнуто якогось результату. Але це бажано робити при керівництві досвідченого педагога. Тоді є шанс, що ви не зіб'єтеся з вірного шляху і досягнете якихось найбільш вагомих результатів.
А яка ваша роль взагалі в цьому проєкті як наставника? Що ви хочете дати своїм учням?
Моя роль, бачите, цей рисунок він може проходити у двох форматах. Коли приходять туди, скажімо, художники, які вже мають досвід, закінчили навчальні заклади, якби моя роль зводиться чисто до організаційних моментів. От, посадити, поставити натуру, я не можу їм розповідати. Тобто у нас навчання відбувається тоді таким чином. Ми малюємо, ми всі разом малюємо. Дивимося один одного малюнки, якщо щось там бачу, що мені подобається, як вирішив той, або в когось подобається те, що зробив я, ми навчаємося мовчки, так би мовити. От. А коли приходять люди, які от тільки вперше сіли малювати, от вони взяли тільки олівець, їх навіть треба навчити заточити олівець, яким олівцем малювати, як правильно позу обрати для того всього, як вести рисунок, і розказати про пропорції, про інші. Отут вже включаюся я як наставник і як педагог, який мусить це, скажімо так, от розповісти так, щоб йому стало зрозуміло, про що йде мова. Тому що те, що я знаю, і те, що я розумію, це дуже різні речі. От. Я маю на увазі не себе в даному випадку, тому що можна прочитати книжку, як малювати треба, от, запам'ятати це все і розповідати всім. Але малювати ти не будеш, ти з цього не почнеш малювати. Треба виконати ще цілий ряд якихось вправ, які дозволять тобі легко володіти цим всім. От цьому я і навчаю.
Тобто навчити наглядно, як це зробити, і, можна сказати, пояснити складне, але простими словами.
Так. Але простими словами. І почати з найпростішого. Як провести лінію, які лінії провести, які штрихи бувають, які так далі, і які треба виконати вправи для того, щоб ваша рука почала працювати це. Ну, це мені треба читати цілу лекцію, нам не вистачить часу на все це.
Я хотів спитати, а скільки людей можуть взяти участь в одному, наприклад, ввечері?
У нас, скажімо так, у нас є 10 підготовлених місць. Це, тобто є мольберти, стільці на те все. Але сам процес малювання, він не передбачає стаціонарного місця, тобто мольберт, там, що планшетик, це можна прийти з скетчбуками, можна прийти з якимись іншими альбомчиками чи чим, ну, подумати кожен, як це все. І це може бути більше 10 чоловік, тобто можна просто і сісти і просто малювати на своїм якомусь приладі. От.
Тобто обмежень немає, якщо є.
Тобто обмежень немає. Приміщення у нас дуже велике, от, світле, от, тепле на сьогоднішній день. От, тобто обмежень як таких немає.
А розкажіть нашим глядачам, як можна долучитися до проєкту.
Долучитися дуже просто. Вечірній малюнок, Інстаграм і Фейсбук. Знаходите там посилання там, йдете, там є телефончики, от, записуєтеся, там всі умови виписані, от, як треба це робити. От, зв'язуйтеся з організатором цього всього, заявляйте, що ви маєте прийти тоді, тоді. Єдине, що ми зараз перевели на неділю, то в нас був вечірній, якби, вечірній малюнок, він відбувався в суботу ввечері, там ми проводили з 5 години до 7, або з 4 години.
А тепер ми пробували перенести на неділю, от, і тепер буде відбуватися з неділі вже не, ну, скажімо, обідній малюнок тоді вийде, мабуть, так. От. Ну, назва залишається та сама, вечірній малюнок, от, просто він буде проходити в обід.
Але назва <laughs> та сама, так. А чи можна сказати, що такий проєкт, він дуже важливий для мистецького середовища Кривого Рогу?
Він важливий, скажімо так, не то, що для мистецького середовища, він важливий для кожного того, хто хоче навчитися малювати. Ти коли малюєш, ти взагалі впадаєш в який такий транс, і існуєш ти, малюнок, натура, і все. І ти відволікаєшся, відпочиваєш. Це і психологічна розгрузка, це і набуття якихось навичок. Ти маєш від цього отримати задоволення. Моя мета в тому, щоб довести, що кожному з нас сидить художник. Це мій тезис, який вже дуже-дуже багато років. Я розказую всім, в кожному з нас сидить художник. Його треба тільки примусити вийти наружу. От. Хтось стане митцем, а хтось і не стане митцем. Неважливо. Це абсолютно не має значення. У мене є такий альбомчик чи планшетик, з яким я ходжу і малюю постійно. Ми їдемо на відпочинок, ми їдемо кудись в подорож, у мене цей альбомчик зі мною, і я роблю свої подорожні замальовочки. І ці подорожні замальовочки мені дозволяють впадати в той стан і згадувати, коли я малював, що я малював і як це відбувалося. Так і любий може це робити. О, це не єдиний проєкт, який, до речі, я веду. Ми ж це ми вже розповідали в цій студії. Це Командор Creativity, тільки там люди дуже похилого віку. Сама молода в мене 79 років учениця.
Ого.
От. І він вже 2 роки йде підряд. От, понад 2 роки.
Тобто, ну, як ви сказали, я хочу вас процитувати, що кожен із нас художник, напевно, в своїй царині, але все одно ми творимо як свою історію, свої царині, свою роботу робимо.
Так.
І я хочу вам подякувати, що завітали до нашої студії. Це був Олександр Юрченко, криворізький художник, член Національної спілки художників України. І ми сьогодні розмовляли про проєкт «Вечірній малюнок». Це була програма «Вечір п'ятниці». Бережіть себе. З вами Антон Чекаль.